Привіт, друзі! Це D один Voice, найкращий голос країни. І ось так поступово ми з вами і разом із нашими учасниками дісталися до другого туру. Попереду, як завжди, сила силенна прикольних і класних цікавинок. І нагадую вам, що у другому турі саме ви вирішуєте, хто із наших учасників потрапить до фіналу. Все, що потрібно робити, це голосувати, ставити вподобайки і писати ваші коментарі під виступом кожного учасника на нашому YouTube-каналі. Вони обов'язково мають бути почутими, тож ми починаємо. У мене насправді е, є купа емоцій саме в ті моменти, коли поруч зі мною і на нашій сцені з'являються вже дорослі учасники. Ну, чого е, таїти гріха, вони вже є фактично готовими артистами у своїх конкретних жанрах зі своїми конкретними е, вподобаннями і баченням цього світу. Ну, на відміну від дітей, які поки що у пошуках себе і розвиваються. Тому я надзвичайно е, люблю спостерігати саме за нашими дорослими учасниками. До речі, саме серед яких є і Юлія Мурзатова. Юлінька, привіт!
Привіт, Паш, привіт!
Радий зустрічі.
Я теж дуже рада, я просто неймовірно рада і щаслива сьогодні бути тут, знову повернутися на цю сцену, на D один. Я сьогодні дуже щаслива.
Слухай, ну ти, як, е, якщо пам'ятаєте, е, Рештей у нас був Андрій, от йому не треба було навіть задавати питань, він все вже розказував. Я ж хотів у тебе спитати, а, після першого туру, а, які враження, які емоції, можливо, були навіть, знаєш, е, такі певні якісь висновки стосовно того, яким чином і як правильно а, працювати там на телеефірах, якщо не було там якогось великого досвіду до цього, наприклад. Да? От з чим ти вийшла звідси від нас, коли подивилася перший тур?
По-перше, я вийшла з, крас... з класним реально всередині себе відчуттям. Відчуттям, що тут я дійсно на своєму місці. Мені подобається атмосфера, я її розумію. А мені було дуже цікаво, як там працюють камери, як працюють режисери, як це всередині відбувається. І це прям, це прям цілий всесвіт такий, це прям якась окрема такий живий організм, і це все дуже цікаво, люди над цим працюють, і це прям неймовірне задоволення для мене. Я вийшла з таким висновком, А знаєте, що я подивилась виступи інших артистів. Для кожної людини, для кожного артиста в цьому всесвіті музичному української музики є місце. Тому, якщо хтось сумнівається, якщо хтось думає, що там я буду не сьогодні, я буду недоречний, ніколи не ховайте всередині себе свій талант, виходьте, показуйте його і будьте щасливими людьми, і робіть щасливими інших людей навколо.
А, ну золоті слова, і навіть і додати ще нема що, тому лишається мені тільки спитати, що ти ж не сама прийшла, в тебе є група підтримки, яка тебе підтримує, яка вболіває за тебе. Знайом нас із ними, ми будемо вже чекати тебе на сцені.
Да, це моя група підтримки, це моя мама, це Оксана, моя колега, а також контент-мейкер, яка допомагає мені знімати і фільмувати все, що відбувається тут на телебаченні. Це просто... От сьогодні мої люди, які прийшли сюди, мама, яка все життя мріяла, щоб я виступала на сцені, сьогодні її мрія і моя мрія збувається, і це такий в нас велика така колаборація і синергія. І от сьогодні ми в такому складі тут.
А маму звуть як?
Мама Ольга.
Мама Оля, дуже приємно. Ми з вами встигнемо поспілкуватися, поки Юля буде на сцені, то ну, ми вже будемо тебе, мабуть, туди запрошувати, бо хочемо вже побачити. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути про будь-що. Тому ми тебе запрошуємо на сцену, вдалого виступу тобі і чекаємо повернення тут. Давай, далі.
Дякую! Перехрестями вулиць ми озирнулись, зупиняючи погляд, спитав ти як? Ти така красива, маєш бути щаслива, ти думала, це від неба знак. В небо разом летіли, мріяли, хотіли, він казав, любов не просто слова. Що не буде вітрів і зим, якщо будеш поряд з ним. І ти повірила у казки, що він справжній герой, з ним ти падаєш в сон, навіював вітер його любов. Були як діти, та зів'яли квіти, і з ним ти падала в безодню знов.
Ну, тут не можу не спитати у пані Олі про те, як бути е, мамою зірки. От як бути мамою зірки, що, що це для вас означає? Ви ж з дитинства її підтримуєте, я ж наскільки розумію.
Мені дуже важко зразу відповідати, коли вона співає, і зразу відповідати. Ну, я завжди підтримую, дуже хвилююся, всі знають про всі її виступи, дуже хвилююся, коли вона виступає будь-де. Чи то я рядом, чи то я вдома, але я знаю, що вона виступає. І завжди дуже за неї хвилююсь, хоча я знаю, що виступ буде бездоганний, але завжди хвилююся, тому що, ну, тому що я мама.
Він не справжній герой, його любов це рай. Не підібрати до серця пароль. Була рука в руці, що там буде в кінці? Немає правди в крижаному серці.
Вона ще почала і писати сама пісні. А перший раз вона була на сцені, коли їй було три роки і один місяць. Так.
Круто. Ви пам'ятаєте той момент? Що то був за момент, в як- за яких обставин це відбувалося?
Я хотіла її повести, ми, наш будинок, ми не, живемо недалеко від Д К, і я її хотіла повести в цей ансамбль там «Щасливе дитинство». Ну, таких діток, які були, їй було два і вісім.
Рочків, да.
Да, її не взяли. Ну, і запропонували, що сходіть ще в той ансамбль. Ну, вони послухали і, ну, взяли. Ну, півроку ми, я з нею сиділа на цих уроках, вона взагалі не розуміла, що, що там виходить, що виходить, що виходить. Ну, тим не менше, на Новий рік. І вона була на сцені і співала пісню новорічну.
А ви тоді вже думали і розуміли, що з дитини може вирости отака артистка?
Ви знаєте, що вона почала одночасно і говорити, і співати півтора року. Мама моя дуже гарно співає. Я, ну, співаю, але не так. Но я дуже хотіла, щоб вона співала, тому що, ну, я бачила, що вона співає, що в неї є до цього талант, до неї до нього, до цього хист. І, ну, мені дуже б хотілося, щоб моя зірочка засяяла на небі, як уже настояща зірка.
Лише він не справжній герой, з ним ти падаєш в сон, розвіяв вітер його любов. Були як діти, та зів'яли квіти, і з ним ти падала в безодню знов. Він не справжній герой, його любов це рай. Не підібрати до серця пароль. Була рука в руці, що там буде в кінці? Немає правди в крижаному серці.
В крижаному серці.
А Юлія Мурзатова, швиденько до нас. Зірка, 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 зірка. Куди ти сіла? Іди до мене, іди до мене. Я ще з тобою, я ще з тобою трошки хочу поговорити. Вона е, така цікава, така класна.
Да-да-да.
Слухай, ми тут з мамою трошки поговорили про твоє дитинство, багато цікавинок відкрилося. Так от, коли ти зрозуміла, що ти станеш справжньою артисткою, справжньою зіркою, пам'ятаєш ти от той момент?
Ви знаєте, складне питання, тому що я просто виступала завжди, скільки я себе пам'ятаю, ми завжди йшли а, в д- в Дом культури, ми завжди йшли, у мене були костюми, пісні, в мене, в принципі, не було нічого іншого, там, де, типа, якоїсь в пам'яті якихось моментів інших не зафіксувалося. Тому я просто розуміла, що а, оце те, що я роблю, це мені дуже подобається, це прям моє. Я от на сцену виходжу, і це моє місце. Я прям просто кайфую, я віддаю просто максимально глядачу все, що я несу. Ну, це не було такого, знаєте, прям осяяння. Просто було спочатку все зрозуміло, що треба бути тут. У мене була достатньо довга перерва, коли я думала, що це потрібно завершувати, закривати, але передумала, і це десятирічна перерва дала мені зрозуміти, що я не зможу без цього. І тоді я вийшла і написала свої авторські композиції.
От, до речі, хто пропустив перший тур, саме там теж про це була мова, ти там більш детально, да, розказувала про ці перерви, про те, як все це відбувалося, як зрозуміла, що все-таки треба е, творити і витворяти. А, слухай, ну а тепер задоволена ти своїм виступом сьогодні у нас?
Ну, знаєте, задоволена, але хотілося б ще краще. Ну, немає ніколи, е, знаєте, приділа.
Да.
От, е, хотілося б краще, є ще над чим працювати, але взагалом я е, гарно ми виступили з дівчатами, е, гарно кайфанули. Мені здається, що це, мабуть, одне з найважливіших питань.
Ну, а тепер найголовніше – це е, вердикт від наших е, глядачів. Тож е, маєш змогу зараз запропонувати голосувати за тебе, за твій виступ конкретно. Е, всі, хто буде дивитися наш офіційний ютуб канал.
Друзі, пісня «Герой» – це особлива пісня-маніфест для кожної жінки, для кожної дівчини. Тому що іноді, коли ми закохуємось, ми одягаємо такі рожеві окуляри, а, і такі нічого не бачимо, влітаємо в цій любові. Завжди потрібно повертати фокус на себе. Завжди потрібно а, рахуватись власними цінностями, знати, що ви є сама особистість. От, і оце нести в світ.
А, Завжди дивитись на вчинки інших людей, як вони до вас ставляться, чи піклуються вони про вас, чи поряд вони з вами. От, і завжди вам бажаю знаходити саме своїх справжніх героїв і справжніх коханих чоловіків.
І саме тому е, Юлія Мурзатова заслуговує на ваш голос, на вашу вподобайку або ваш коментар під її особистим виступом на нашому офіційному ютуб-каналі. Я тобі вдячний за цей яскравий виступ сьогодні. А, біжи до мами, обнімайся, молодець. Залюбки ми продовжуємо ділитися із вами надзвичайно позитивними емоціями і спілкуванням із дуже талановитими учасниками проєкту D один Voice «Найкращий голос країни». І наступна учасниця, звичайно, що не є виключенням, і вона готова дивувати нас із вами вже у другому турі нашого проєкту. Маргарита Руденко поруч зі мною. Маргарита, привіт тобі! О, класно! Ти спортом займаєшся?
Трохи.
Трохи, ну я ж відчув по силі удару по руці, <laughs> що там точно є десь якийсь спорт. Тобто, е, окрім вокалу, в тебе ще є е, іще якесь захоплення, так, наскільки я зрозумів?
Так.
Яке?
Повітряна гімнастика.
Вау, це круто, одразу, я ж кажу, одразу видно і одразу зрозуміло. Ну, а сьогодні ми з тобою все-таки поговоримо трошки про вокал після першого туру, після перших твоїх е, е, зорей, які ти малювала тоді нам. Е, які враження, які відчуття в тебе були, чи сподобалося тобі? І, ну, я розумію, що якщо ми з тобою побачилися у другому турі, це означає, що, в принципі, все нормально, тобі все сподобалося, ти готова далі е, давати свій позитив всім нашим глядачам, так?
Так.
Класно було?
Да, мені сподобалось.
Що запам'яталося найбільше?
Те, що, те, що мені дуже сподобалось, самі, як я співаю. Самі.
Вау, це молодчинка. Ви бачите, сподобалося те, що е, і те, як вона співає і співала. А що сьогодні? Чим будеш радувати нас і всіх?
Своєю весел, веселою піснею.
Про що?
Про, про те, що треба бути на позитиву, не треба хвилюватися і впевнено йти до своєї мети.
Тобто, фактично, ти співаєш сама про себе.
Так.
Ну, а це правильно, а це класно, коли дитина це все відчуває і е, співає про те, що у неї всередині, то значить, що все буде круто. До речі, хто сьогодні прийшов тебе підтримувати, хто тебе підтримує, та й, в принципі, не тільки сьогодні, а щодня.
Мама, тато.
Як їх звуть, познайом нас з ними ближче.
Маму звати Катерина, а тата Микита.
Так, Катерина і Микита, ми дізнаємося, наскільки в них розвинуті творчі здібності трошки згодом, коли ти будеш на сцені. А от ти нам скажи, е, вони як тобі допомагають? Чи співають разом із тобою, чи, можливо, займаються якимись гімнастичними вправами іноді?
Вони мені допомагають іноді е, репетирувати рухи на, пі... на пісні і І з піснею теж трохи іноді.
Ну, от сьогодні ми це і перевіримо. Вони знають цю пісню, яка сьогодні буде лунати?
Так.
Вони її співали з тобою?
Трохи так.
От ти добре. Ну все, тоді ми тебе відправляємо на сцену, бажаємо тобі вдалого виступу, потім чекаємо тут, а ми з батьками трохи попрацюємо. Удачі тобі, давай.
Everybody's got a thing, but some don't know how to handle it. Always reaching out in vain, just taking the thing that was have. Don't you worry about thing. Don't you worry about thing, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it home. They say your style of life's a drag, and that you must go other places. Just don't you feel too bad when you get fooled by
Батьки насправді дуже вправно пораються із своєю підтримкою і підтанцьовкою. А от скажіть, будь ласка, що було все-таки перше, гімнастика чи вокал?
Вокал.
Вокал був перший.
Вокал однозначно на першому місці.
І він з'явився перший в її житті.
З'явився першим. Ну, я не знаю, вона співає, мабуть, як народилася. Вона постійно щось наспівує, постійно співає. Навіть ще до того, як почала навчатися співати.
Вау, це дуже круто. І от одразу я е, помічаю, що для дітей дуже важливо, коли є ну, такі різнопланові е, заняття, дійсно різнопланові навчання, про що ми говорили із нею, да, коли є і, наприклад, гімнастика, і коли є е, саме вокальна майстерність, тому що вона допомагає їй триматися все-таки. Чи погоджуєтеся ви зі мною?
Так, звичайно.
Е, що їй більше подобається? На що вона більше акцентує увагу?
Вона більше акцентує увагу на вокал, вона дуже мріє співати свої власні пісні, хоче бути співачкою, вона в цьому бачить таку дуже велику мету. Вона взагалі дуже-дуже музична.
Вона е, цілеспрямована, от є таке в неї, знаєте, що видно, що дитина поставила перед собою якусь мету, да? Вона до неї йде, вперто, робить, у неї там не виходить щось, вона все одно продовжує це робити.
Так, звичайно, вона у нас дуже така перфекціоністка. Вона ще така маленька, вона дуже розуміє, що таке мета. Сьогодні не вийшло нічого, ми спробуємо ще, але я не відступлюся, вона така дуже наполеглива.
Це вона в кого більше, в вас чи в тата?
Не знаю, хочеться вірити, що в обох.
Обох, скоріш за все.
Ой, мені здається, вона краща за нас обох.
smiling face. Don't you About thing. Don't you worry about thing, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it. Oh, oh, when you get off your trip, don't you worry about that. Don't you worry about that, Mama. Come on. Don't you worry about it. Don't you worry about it, Mama, 'cause I'll be standing on the side when you check it. Oh, ooh, everybody needs a change. I'm trying to check out the new. You're the only one who sees your changes, you think yourself through. Don't you worry about it. Don't you worry about it, Mama, 'cause I'll be standing on the wings when you check it. Ah, when you get off of your trip, don't you worry about that. Don't you worry about that. Don't you worry about that.
Оце! Ау! Клас! Ти супер! А, тобі сподобалось?
Да.
Слухай, ну я тобі скажу навіть так, що мені з твоїми батьками вдалося тут трошки теж зробити якийсь такий певний двіж. Тому я тобі хочу сказати, що ти не лінуйся, ти їх постійно і ще більше задіюй разом із собою, тому що вони в тебе вправні, вони в тебе класні, вони в тебе творчі, і вони сто відсотків будуть робити це разом із тобою постійно. Домовились?
Добре.
Добре, ну а тобі, звичайно, що бажаємо подальших творчих успіхів і не забуваємо, скажи, будь ласка, зараз нашим глядачам, чому вони мають, чому вони зобов'язані голосувати за тебе саме у цьому турі, тому що ти що?
Дуже хочу виграти.
Вау, це круто! Друзі, ще раз нагадуємо, на офіційному ютуб-каналі телеканалу D один буде е, відкрито голосування, ваші вподобайки, коментарі, перегляди, все Маргарита Руденко заслуговує на те, як і всі наші учасники, щоб обов'язково бути почутими. Обнімайтесь, цілуйтеся. Друзі, ми продовжуємо знайомити вас із нашими крутими учасниками. Нам дуже приємно, що вони до нас. Ну, звичайно, у них немає просто іншого виходу. Вони нас знову і знову і знову повертаємо, повертаються. Тож другий тур і учасниця, яку... От ви зараз кажете, що абсолютно нова людина до нас завітала, а ні, тому що це та людина, яку ми пам'ятаємо а, з першого туру, але з іншим прізвищем. Колос Анастасія. Привіт тобі, Настя. Радий бачити. Що там після першого туру? Як настрій, як, подивившись себе вже зі сторони по телеку, які висновки зробила, можливо?
Дуже сподобався такий новий досвід мені.
Сьогодні будемо продовжувати?
Звісно.
Що будеш співати сьогодні?
Буду співати також джаз I Will Survive.
Ну, джаз в її виконанні, от навіть в тому першому турі я був у захваті, я маю можливість і змогу висловити свою власну думку, і мені це ніхто не заборонить. Я був у захваті, чесно, від твого джазу. А хто сьогодні з тобою?
Зі мною мама. Мама.
Маму як звуть, ж хоч представ?
Мама Таня.
Мама Таня, дуже приємно, ми з вами поспіваємо, можливо, трохи джаз, поки Настя буде там на сцені. Що для тебе важливо, якою має бути підтримка, наприклад, від твоєї мами, щоб ти почувалася себе впевнено на сцені і знала, що в тебе все вийде?
Мені важливо, щоб вона в мене вірила. Це для мене дуже важливо, як для кожної дитини.
Ну, ти готова дарувати нам свій спів? Ну, тоді бажаємо тобі вдалого виступу, чекаємо тебе тут після нього. Удачі!
At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. Now it's been oh so many nights thinking how you treat me wrong. I grew strong and I learned how to get along. And now you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should make you never key. But him not for just one second you would be back to bother me. Go now, go. Walk up the door. Just show me all now, 'cause you're the welcome.
Come anymore. When you're the one who tried to break me with goodbye, think I'd crumble. The think I'd lay down and die. I know that I, I will survive. How it's lonely, I know how to love, I know stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey!
Я думаю, тут буде абсолютно логічним запитанням, чи з самого початку дитина почала співати саме в джазовій манері, чи були якісь інші вподобання ще в дитинстві, коли тільки розпочинала?
В дитинстві вона співала е, народні пісні. Вона ходила до гуртків різних, і там в основному народні пісні. Потім джаз.
Така дуже класна, дуже цікава трансформація, зовсім несподівана. А от мами, вони завжди турбуються за своїх дітей, в якому віці вони не були саме ці діти. Як вона ставиться до вашої турботи? Як ви її підтримуєте? Чи дослухається вона до ваших, наприклад, порад? Наскільки це для неї важливо? От, мамине слово якесь, да?
Так завжди дослухається до моїх порад, завжди їй дуже важлива моя думка, що я думаю по поводу виступу, по поводу, як вона заспівала, чи гарно вона заспівала. А, і каже, ну ти правду, мама, скажи, ну чи ти, ти так кажеш? А, і ну, дуже вона це переживає, щоб сподобалось мені, щоб ми, ну, важливо, щоб якщо мені сподобалось, то все, значить сподобалось всім. Ну отак вона вважає, якщо мені сподобалось все, це класно, супер, значить. І вона довольна, рада.
You felt like dropping in and just expect me to be free. Now I'm saving all my loving for someone's loving me. Go now, go. Walk up the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to break me with goodbye, think I'd crumble. The think I'd lay down and die. I know that I, I will survive. How it's lonely, I don't have love, I know stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Oh. Go, walk up the door. Just turn around now. You don't Welcome anymore. When she one who tried to break me with goodbye, think I'd crumble, think I'd lay down and die. Oh, no, not I. I will survive. How as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. I will survive.
Втомилась? Ну, ні, не втомилась, трошки перехвилювалась. Може, перехвилювалась чи ні? А ну, кажи чесно.
Перехвилювалась, в мене не так вийшло, як хотілося, але
Ми, е, да, таке дуже цікаво. Ну, насправді ми були, чесно, я тобі скажу, що в шаленому захваті. Е, ти знову нас здивувала. Я думаю, що ти знову так само здивувала і е, наших глядачів. Ми тут трошки е, розібрали тобі кісточочки з твоєю мамою, поговорили про тебе. Ну, то ти потім вже е, почуєш, дізнаєшся. Насправді дуже класно. Чому за тебе мають е, голосувати глядачі? Давай, кажи нам.
я дуже хочу, щоб мій голос був почутим. Дуже хочу отримати головний приз, тому, будь ласка, якщо вам подобається мій голос,
Голосуйте за Анастасію Колос, ну а ми ж, я так розумію, що е, цю пісню можемо почути у третьому турі, так?
звісно.
Є. Тоді ми цього з нетерпінням чекаємо. Голосуйте під особистим виступом на нашому офіційному ютуб-каналі. Ну а тепер до мами. Обнімайтеся.